Найгірша річ, в якій зізналась ваша близька людина. Ніхто не підозрював, що він його вбив. Я просто сидів там та думав, що в біса ти таке кажеш. Трохи покопався та розпитав. І загально прийнятою є історія про те, що відчим просто зник одного дня посеред ночі, залишивши всі речі. Мама і сестра кажуть, що відчим, мабуть, утік. Не думайте, що вони мають уявлення про правду. Відредаговано для роз'яснення та відповідей на деякі запитання. Перше, що я зробив після того, як він мені сказав це? Я просто сказав, що це звучить жахливо з усіх боків. Потім побачив його в школі наступного вівторка, і він, здавалося, не пам'ятав. Він ніколи не калічив тіло тощо. Скоріше лише те, як він дістав його з дому, куди кинув. Крім того, мама та сестра, здається,